Всім доброго раночку, вітаю вас у новому відео. У нас такий туман був вранці. Вже піднімається, виходить сонечко, але тепло, плюс одинадцять. Вже почали квітувати ось ці гвоздійки. Пахне тут. І там біля канадської ялинки такий аромат стоїть. Там такі темніші, а там відкриваються вони чуть-чуть світліші. Навіть видно, як туман, напевно, піднімається, як швидко. Як дим якийсь. Швиденько так пропливає. Хмарочки на місці стоять. Красота. Трішечки з'являється вітерець. Ну, але то так. Але тепло. Краса. Пташки співають. Які гарні зараз яскраві кольори скрізь. Ще трохи та й почнуть троянди квітувати, буде краса. Хотіла зранку піти на город, але роса. А вже сонечко піднялось. Жимолость квітує гарно, не пахне вона. Якщо я не помиляюсь, в неї нема запаху. Ні, трішечки, трішечки. Але бджілки її полюбляють. Тут у мене знизу росте бересклет. Напевно, треба буде його звідси забрати і формувати якимось кущиком. Тут такий жовтий, а біля тої жимолості з білим, такий зелений з білим. Барбарис повипускав які пагони. Деяка лаванда вже також. Он. Ще трішечки буде квітувати. Красунечка. Хочу що ще посадити в цей горщик, не перезимували ось ці троянди. Чоловік мені дарував горщику. От, і я їх залишила на зиму, вони трималися так гарно, довго зеленими, а потім оці весною, як були морози добрячі такі, і вони пропали. Шкода. Ну нічого, щось сюди треба буде висадити. Бачу, може, щось в садку візьму сюди, посадю, а ні, може, якусь квіточку куплю. Ну, петунії не дуже хочу. Не дуже в мене з ними дружба склалася.
Красота. Ще треба з цією гіркою мені також взятися зробити. Земелька трошки просіла. Де-де-де, можливо, добавлю ще. От і потім вже буду висаджувати рослинки. Красота. Пташки співають. О, вже почала квітувати бузина. Тут такий кущ ріс. Я її залишила, хочу зробити ось так зонтиком, але погано те, що вона росте якраз отут в калітці. Там малесенька є, то цю, можливо, потім прийдеться прибрати зовсім і ту маленьку залишити, формувати ось так зонтиком таким, парасолькою, вірніше, щоб була тінь для лавки. Вже почала квітувати. Сама звичайна така бузина. Красота. Ой, як на сонечку тепленько, сонечко пригріло, стало тепло-тепло. Красота. Ясколка зараз така красуня. Гарна. Дощі йшли, то вона прямо так добре наросла. Хоча вона росте і так гарно, вона не боїться засухи, непримхлива рослинка. Дуже швидко розростається. І квітує вона довгенько. Довгенько квіточки на ній є. Я потім її низенько обрізаю. І все, залишається ось такий гарний сіренький килимок. Кущовий клематіс почав квітувати. Ось у нього тільки дві квіточки і все, дивлюся. Ззаді варіагатний очиток, ну він не росте високий. Не знаю, дехто писав, я читала, що це не кущовий клематіс, що він також в'ється. А хтось писав, що це зовсім не клематіс, а е, дзвіночок. Не знаю. Мені продали як кущовий клематіс. І в минулому році він був кущиком, і в цьому році, ну не знаю, мені здається, що в цьому році він вищий наріс. Хто його знає, якщо його не обрізати, залишити, то може і ріс би високим. Ох, його зна. Красунчик. Також треба звідси його пересадити, він росте в одну сторону. А так, купувала, де було місце, саджала. А тепер вже дивлюся, де що може змінити, пересадити. Краса. Красунчик. Гарні такі квіточки цікаві в нього. Ой, так пахнуть гвоздики тут. Красунчик. Так що йду до хати. Я трішечки поприбираю, поки підніметься сонечко добре, спаде роса. Та й потім піду вже на город.
Тільки що переглянула фільм, хочу вам порекомендувати, подивіться обов'язково. Називається «Молодість по страховці». Фільм супер про двох подруг. <laughs> Я думаю, кожна з нас хотіла би мати таку подругу, як в цьому фільмі. Ну, можливо, в житті є такі подруги. <laughs> Я думаю, в кого є такі подруги, вам дуже пощастило. Фільм вообще, я так залипла, я забула, що там в мене стірка. Супер, в мене немає слів. Вообще, крутий фільм. Давно я не дивилась таких фільмів, щоб ось так сісти і посміятися, і прям трішки відволіктися від того всього, що зараз відбувається. Так що перегляньте обов'язково. Я думаю, хто подивиться, вам сподобається. Ну, хто любить такі якісь <laughs> пригоди, комедії. Фільм супер. Мені дуже сподобався. Я ж кажу, давно такого фільму не дивилася. Класний фільм. Так гарно зараз на сонечко виглядають тут іриси. Гарні тут вони перед будинком найкращі. Високі такі. Гляньте, яка краса. Ще маки квітують. Ну вже, я думаю, ще хай цей тиждень, потім буду вже їх виривати. Вони вже тут не потрібні. Ці най... найбільше розрісся кущ. Такий колір у них цікавий якийсь. Бордовий. Гарний кущ. Ось такий величезний, найбільший. Тут все такий темно-фіолетовий, гарний. Красунчик тільки-тільки почав квітувати. Ну, він пізненько квітує завжди. І ось тут також жовтий. Ну, тут йому трохи тінь, то він також тільки-тільки почав відкриватися. Вон сама головна квіточка, да, Цезар? Як без тебе? Без тебе ніяк. Відкрили люк, бо неможливо перевірити щотчик на воду. Запотіло стекло, постійні дощі.
Ось там від дороги також гарно в мене квітують, такі бордові і фіолетові. Іначе садила різні, але два кущі ось так фіолетові, однакові. Також оці найкраще квітують. Самі перві почали квітувати, такі набиті, кущі гарні, дуже гарно розростаються. Красота. Жаркувато ще. Краса. Скоро з цієї півонії почнуть квітувати також. Гарний такий колір у неї, ніжний, такий якийсь рожево-кремовий. Навіть оця буде квітувати червона. Вона, скільки ми тут, оце буде п'ятий рік, то вона лише один раз квітувала. Тут тінь її. Дуже тінь. Красота. Тут понасівалося скільки простого дельфініуму. Дуже багато тут фіолетового і такого голубого. Де-не-де дивлюсь рожевий, був ще біленький, декілька штучок. Ну, дивлюся, поки не видно. Гарні дуже квіточки. На городі знайшла їх, сюди принесла декілька штук. І вони собі розсіялися. Також півонії тут. Ми як заїхали, то тут було все висаджено трояндами. Я їх повикопувала, старі ті троянди повисаджувала. Навіть тут такі ось звичайні польові ромашки. Я їх залишила, хай відцвітуть, потім вирву. Правда ж дуже гарно. Красота. І такий він крупний, я його в цьому році прям дуже добре рідила, бо він як щітка був цей дельфініум. І він такі має великі квіточки, ще й дощ йшов. Півонія вже відкривається, останній кущик ось такого. Ці з перших. Красота. А ясколка, гляньте, яка красунечка. Яка красунечка. Тут у дворі чомусь не так квітують іриси ці великі. Небагато квітів. Також такий темно-фіолетовий. Ось цей дуже гарний такий колір має, але чомусь дуже мало на ньому квіточок і він чомусь низенький. Чи йому заважає, що тут ось це ясколка, півонія чи що. Бо був гарний кущ ріс раніше. Похироплітник. Красота. Краса.
Скоро буде квітувати жасмін. Де аромат такий, сонечко, вітерець, але тепло. Лише як сонечко сховається, то так, трішечки прохолодно. Хоча не прям так холодно. Покажу вам, як гарно ще за день відкрилися іриси. Красота. Красота. Дуже гарні. Також в цьому році дуже-дуже багато квіточок на кущику. А троянди почали рости прямо на очах. Дощі, пішло сонечко, стало тепло. Красота. Все почало швидко рости. І тут такий аромат гвоздик. Дуже пахнуть гарно. Ой, вже відкрилися всі. Ось ці півонії, всі чотири штуки. А, так сонечко було, вони так були повідкривалися. Сонечко, тінь підійшла і вони закрилися. Треба глянути, забула корал, якось забула назву. Дуже гарні. Дуже гарні. В минулому році була одна квіточка, в цьому вже аж чотири. Правда ж гарні такі. Красота. Красунечки такі. Як розростеться гарний кущ, то буде краса. Треба буде тільки щось ще під ним посадити. Тут у мене лаванда, але чомусь вона не хоче рости. Я так розумію, що, напевно, взимку тут дуже тінь аж сюди далеко, чи що. Чомусь не хоче. Садила ось ці кущики і ось ці біля троянд. То гляньте, які ці гарні, а ті майже пропали. Один там було три, один навіть зовсім пропав. Клематіс, мій клематіс. Коли ти будеш квітувати? Він ще росте. Надіюсь, будуть квіточки на ньому. Красота. Красота. Як зацвітуть лаванди, то вже буде краса. Буде дуже-дуже гарно. Гляньте, скільки метеликах на котовнику. Це два різних сорти. Я їх купувала в П дев'ять і посадила поруч. Один карликовий ось, один звичайний. Який той кущ, який цей. Були однакові зовсім. Метелики облюбували їх. Пахнуть, напевно, чимось не знаю.
Я б не сказала, що вони дуже пахнуть. Гарні. Поприщіпувала всі сосни. Ой, покажу вам. Гіпсофіла рожева в мене зацвіла. Гляньте. Була лише біла, біла і рожева. Біла чомусь не перезимувала. Рожева, гляньте, яка ніжна. Ну, о. Нічого не видно, сонечко світе. Гарний такий кущик. Ну, треба буде звідси пересадити, бо також тут взимку тінь, щоб вона не вимокла. Садова герань, красунечка. Тут у мене квітує лапчатка також коралового кольору. Схожа колір, як в півонії, зовсім такий. І тут також біля доріжки садова герань. Ззаду неї півонії. Не одна не квітує. Ну, я думаю, напевно, що я посадила їх глибоко. Або, можливо, ще писали, що може бути, тому що пересаджені можуть не квітувати перві роки. Бог його знає. Ну, побачимо, що буде далі. Самий звичайний польова шавлія. Квітує в мене тут кущик. Краса. Кожна квіточка гарна по-своєму. Навіть я ж кажу, вон пішли дощі, які польові ромашки. В цьому році, до речі, багато ромашок, так. Багато ще з польових квіточок квітує різних. Але дуже багато кліщів. Зараз десь ходити ось так. На Цезарю постійно ходять з прогулки, постійно повно кліщів. Але ми йому даємо симпаріку, якщо не помиляюсь, називається, то вони тільки до нього чіпляються, ну не ну, відпадають. Сьогодні лежав на вулиці, то три штуки зняла з нього. Дуже багато кліщів. У минулому році також дуже-дуже було багато кліщів. Тут в мене ріс великий кущ котовника, його розсадила на три частинки. То він ще поки такий переболів, я пізненько його розсадила, не дуже великий. Хай розростається. Тільки-тільки почав квітувати також. Тут якась хризантемка вижила, залишилась от. Красота. Небо таке голубеньке. Сонечко добре припікає. Так мені подобається цей вид в садочок. Красота. Гвоздики повідкривались за день скільки. Вранці, я ж кажу, ще не було скільки квітів. Сонечко, тепло, теплий день, скільки квітів відкрилося. Красота. Небо таке голубеньке, дуже-дуже гарно.
Краса. Вже відкрився і тут такий от коричневий ірис. Також йому тут погане місце. Трішки тінь. В минулому році то одна була лише квіточка. Не дуже він тут хоче розростатись. Тут зараз троянда розростеться, туя. Треба буде його кудись пересадити на друге місце, сюди щось інакше посадити. Такий цікавий, гарний колір. Його тут не дуже видно. Сюди навіть якщо щось таке квітуче садити, то треба щось яскраве, бо він дуже темний і зливається. І його і не видно, що він тут є. Красунчик. Скільки їх є кольорів в інтернеті продають повно. Краса. Ж не віриться, що сьогодні вже тепло. Вчора ще так був такий холодний день, вітер. Сьогодні вже тепліше, хоч і вітерець, але стало вже тепліше. Вечері сьогодні у нас борщик доварився вже якраз. Пиріжки. Трішки не додивилась. У мене там в куточку одному завжди чуть-чуть підшмалюється. І я забула їх повернути. Ну і треба було раніше трішечки їх вимкнути. Ну нічого, вони просто добре підсмажились. Слава Богу, що не згоріли. Бо я забула, тоді бігом встала, а вона вже духовка вимкнулась, слава Богу. Бо якби ще працювала, то точно б підгоріли б. Зараз одненького зламаємо, глянемо, які вони вийшли всередині. М'якесенькі, м-м, повітряні такі. Зверху скоринка аж хрумтить. Ой, як пахне яблучко. М-м-м. Смакота. Я думала смажити, а потім, думаю, візьму, поставлю і спечу. Смачні. Цезар не міг дочекатися. Зараз піду його пригостю. Вони вже трішечки вистигли. Смакота. До чаю вже є чим пригощати. Всім, хто їсть, смачного. Так, йду на город, ще хочу посадити цибульку, ось таку кущовку. Я садила, але були холода, заморозки, і вона трішечки вже почала жовтіти, такі кінчики. Така звичайна цибуля, то навпаки зараз почала наростати вже, робитися така товстіша. А ось ця кущова почала дуже кінчики жовтіти. Я спеціально залишила трішки, це ще ціле відро віддала.
Велике. От, і зараз оцю собі розсаджу так густенько. Поділю і густенько так посадю, щоб було на пір'ячко мені на салат якийсь свіженька. Цибулька ще зимова, скоро вже буде зрізатися. Також, так що дощики, слава Богу, пройшли. Земля влажна, вона зараз буде швиденько рости. Все, трішки справилась. Вчора попересапала ось тут все, троянди, трави свої, чистенько вже, огірочки пересапала. Посходили, стоять на місці. Морквочка зійшла гарненько так. Пробила вулички в рядочку, поки не трогала, хай ще сходи. Не знаю, начебто сходи тут базилік я сіяла. Подивіться, будь ласка, це він чи ні? Ось тако місцями. Чи це кріп? Ой, може бути, що це кріп минулорічний сходи. Точно, тут якраз рядочок в мене був. А може і базилік та сходи. Бог його знає, не знаю. Ой, петрушку треба зрізати. Що, помічник? Помічник. Бурячок пересапала. Посадила ось тут рядочок цибульки. Вон салат мій сходить. Не знаю, напевно, місяць не сходив зовсім. Скоро вже буде цибулька молоденька. Ось тут з'являтися, потім висадю її, а цю зріжу. І ось тут рядочок гороху не зійшов, також посадила на цьому місці цибулю. Вон гляньте, який гарний бурячок. Треба буде і цибульку також шарувати, але багато сходи кропу молоденького я понасівала. Присапала, тільки що підгорнула картоплю. Так що тут в мене чистота. Сонечко вже сідає. Гарний теплий день був сьогодні. Красота. Так що ось так минув мій день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, тихої мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.